Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Загорання в лісовому масиві. Легенда навчань. День цивільного захисту. Уроки безпеки. У вас є вододжерело? Тоді ми їдемо до вас. Рейди перевірки.
Загорання в лісовому масиві біля села Коломихайлівка Вінницького району виявила охорона під час планового обходу лісу. Одразу викликали службу 101, до місця пожежі було направлено лісівників та спеціальну техніку. Такою була легенда спільних навчань рятувальників та працівників Вінницького лісового господарства з ліквідації надзвичайної ситуації. Рятувальники та лісівники використовували як первинні засоби пожежогасіння, так і новітні зразки – мотопомпи та ранцеві вогнегасники. Профілактика пожеж та швидке реагування на виникнення загорань в екосистемах набуває актуальності у весняно-літній пожежонебезпечний період.
Навчання проводимо кожного року, практично в началі пожежного небезпечного періоду.
Особовий склад другої державної пожежно-рятувальної частини за 8 хвилин прибув на місце події. Спочатку локалізував горіння, а потім повністю ліквідував умовну пожежу.
На навчанні було задіяно 31 чоловік особового складу і 3 одиниці техніки. Під час проведення гасіння умовної пожежі було відпрацьовано спільні дії щодо повідомлення про виникнення пожежі, дії особового складу обласного управління лісово-мисливського господарства, прибуття і допомога підрозділів управління Держслужби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області.
За словами керівника навчань Юрія Терентьєва, представники відомств виконали поставлені завдання та продемонстрували високий рівень підготовки боротьби з вогнем. День цивільного захисту цього року учні школи номер 22 міста Вінниці запам'ятають надовго. Чи не вперше переважна кількість дітей змогла ознайомитися з оснащенням бойового автомобіля та екіпіровкою бійців Вінницької служби 101. Протягом дня фахівці методично-навчального центру проводили практичні заняття. Учні демонстрували навички надання допомоги потерпілим, вміння одягати протигази та прокладати рукавну лінію від пожежної автоцистерни. На кожному етапі судді фіксували результати учасників, а на сам кінець найвправніші отримали подяки.
З початку року в області сталося 670 пожеж, в яких загинуло 33 особи. Стільки ж травмовано, в тому числі одна дитина. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області врятували від вогню 9 дорослих та одну дитину. Це статистика, за нею важка робота. А для забезпечення безперешкодного гасіння пожеж та рятування людей працівникам служби 101 необхідно користуватися системами протипожежного водопостачання.
Значить, згідно правил пожежної безпеки в Україні, затверджених Міністерством юстиції, пожежні водоймища, водонапірні вежі повинні утримувати завжди в справному стані, готові для використання за призначенням, тобто для цілей пожежогасіння. Тому що ставки, вони зимою замерзають, річки також снігом закурює, немає можливості під'їзду. Тому є пожежні водоймища, водонапірні вежі, які цілодобово в будь-який час зимою, літом повинні бути в справному стані, під'їзди розчищені, мають бути з твердим покриттям під'їзди, і в будь-який час можна було використати для пожежогасіння. Тому що пожежний автомобіль, який прибуває, води він привозить 2,5 метри кубічних, що достатньо при самому найменшому розході до 10 хвилин. А пожежа може тривати ліквідації годину, півтори, дві, тому автомобіль буде вимушений робити декілька, можливо, і десятки рейсів до природнього ставка чи річки. Хоча на відстані буквально 100-200 метрів чи ще ближче є пожежне водоймище, але воно не придатне для цілей пожежогасіння без води.
Правила пожежної безпеки для об'єктів з масовим перебуванням людей розроблені відповідно до закону України. До таких об'єктів відносяться, зокрема, і дитячі дошкільні і навчальні заклади, якщо в них перебувають постійно або тимчасово від 50 та більше осіб. Керівник такого об'єкту відповідає за пожежну безпеку і обладнання та обслуговування технічних засобів протипожежного захисту, зокрема і пожежних водоймищ. Кілька таких є біля Вороновицького дитячого садочка «Веселка». Тут знаходиться 90 дітей, і батьки мають бути упевненими у їхній безпеці.
Водойма пожежна у нас знаходиться в дуже поганому стані. Відколи садик, там вона не працює. І у нас таких випадків не було пожежі і не працює вона.
А от як зробити, щоб працювало?
Це треба голову селищного. Да, це не наша вина, не цього, він за територією садочка знаходиться даже. Він ось там знаходиться за територією садочка. Там люди тримають, типа за погріб. Це я вам сказати все.
Ну, вам же складали акти на...
Складали акти на голову селищного. Ну, вони нам нічим не помогли.
Стан підтверджених документально пожежних водоймищ неприємно вражає. В одному під самісіньким парканом дитячого садочка місцеві мешканці облаштували льох. В іншому серед хмизу, бур'яну та хащів привільно почуваються жаби та слимаки. Ні води, ні навіть захисних люків. Глибокі отвори затулені казна чим, а поруч житлові будинки. За незадовільне утримання зовнішніх вододжерел складені приписи та акти, підписані вони керівником закладу, яка говорити на камеру категорично відмовилася, довелося знімати напівприховано.
Ну, води сюди немає. Тоді вже як виясняли, що місцеві жителі, скільки чи тут вони постійно, чи вони мінялися, шукають, що вони щось відрізали. Що вони відрізали? Кінці <laughs> знайти
А на балансі є ці водоймища?
немає. В нас в садочку немає його. Я кажу, коли перший раз прийшов, це для нас теж було. Ми шукали, де воно. З місцевими сваритися, воно мені вже надоїло.
Шкода, що деякі люди намагаються чомусь зарадити лише коли дзвони вдарять.
Той дитячий садочок раніше він був сільхозтехніки. Був у нас таке СП «Агромаш», воно дуже потужне підприємство було, і воно там будувало свої будинки, ці двохповерхові, все як інфраструктуру побудувало цей дитячий садочок. І все тоді було їхнє воно. Потім дитячий садочок і будинки, ці жилий фонд, коли йшла приватизація того, значить, підприємства, вони передали нам. От, пожарний водойом, він у нас не рахується, це він нікому не переданий на баланс, тому що ми його і не приймали. От, і на даний час СП «Агромаш» воно фактично не працює, там один лишився директор, який десь якусь підпис може поставити, і він ходить, дивиться за майном, щоб ніхто не розтягував. А так,
Тобто виходить, що ця водойма зависла у повітрі.
да, виходить, що ця водойма зависла в повітрі. У нас є кілька ставків, які обладнані заїздом для пожарної машини. От. Питання в нас є про те, що є люди, у яких там якась баюра є, можна обладнати це все, ну, дуже багато документації треба виготовляти, і люди там пішли, подивились, поспитали, і ну, все впирається в те, що я сказав, цими дозволами, з цим всім воно дуже важко. Ті водойоми, що в нас є, то от, ну, в школі в нас, наприклад, є водойом такий нормальний, башні обладнані тим, щоб можна було забор води брати. Питання про щоб щось будувати, якщо ми в садики на хрестик беремо харчі, то немає, ну, мови про будування що-небудь там. Були б гроші, питань би не було, я б за місяць відрапортував би, що вже зроблені всі водойми, де треба.
Ще один об'єкт перевірки – дитячий будинок «Родинний дім». З 2006 року знаходиться на районному утриманні та розташований у приймах дитячого садочка. Живуть тут 26 дітей із неблагонадійних родин віком від 3 до 18 років. На момент зйомки молодші спали, старші були у школі. Об'єкт перевірки, неіснуюче вододжерело, прикрасили білими лебедями та обсадили півниками. Все одно всередині навіть не забетоновано земля.
Директор закладу Сергій Гончарук документи має справні, на балансі тримає і вододжерело. Втім, усе нарікає на відсутність коштів та необхідність капітальної перебудови будинку. Мудра приказка: як є, то розійдеться, а нема, то й обійдеться.
Як показала перевірка, значна кількість вододжерел утримується в незадовільному стані. Так, пожежні водоймища мають місце таке, що не заповнені водою взагалі. Буває, що засипані сміттям, люки колодязі відсутні, закриті шифером, дошками. Це означає, що діти, люди можуть, проходячи чи граючись на даному пожежному водоймищі, провалитись, отримати травми і пошкодити себе.
Рейди перевірки стану пожежних водойм в області тривають і, звертаючись до відповідальних осіб, перефразую відому рекламу. У вас є вододжерело? Тоді ми їдемо до вас.